То останній відос і заканчуємо стрім уже.
Перемотуй.
Бо один я цей крінж точно не переживу. Ніхто не думав, що станеться саме так, але крінж українського тіктоку реально став рубрикою на моєму каналі. А хто я такий, щоб забирати
Так бо вона кайфова, блядь, я на кожному стрімі дивлюсь нахуй.
у вас смаколик? Саме тому потяг відео, від яких у тебе дивні метелики всередині, знову відправляється, але на цей раз він незвичайний. Сьогодні у нас музичний крінж, де думка "я не слухаю українське, бо немає нормального" буде повністю розбита.
Перемога буде. Давай!
Ваші очі і особливо вуха посмакують те, що смакував я, поки писав сценарій, монтував і передивлявся це відео.
Я сподіваюся, що ви не чули, що я, блядь, двигав мікрофон, блядь.
Разом зі мною. Бо ви на каналі Окріп, і настав час зазирнути в плейлист самого власника.
Бо мені не сильно подобалося, що він вище мене, блядь.
Підпишись. <clears throat> Ні, так, зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Кріпа.
Підпишись на Окріпа.
Перше, що я зроблю, це не покажу персонажа, а вибачусь, що для нього я не виділив окреме відео.
Чого?
Здається, що масштаб особистості завеликий, і для нього потрібен окремий айсберг, розбір, інтерв'ю чи подкаст.
Хто там, блядь?
Якщо вам такі формати можуть бути цікавими, пам'ятайте, що коментарі безкоштовні.
Код, блядь?
Так ось, не буду вас довго гріти, бо прев'ю цього відео ви бачили. Рома Факт.
Блядь, до речі, ні.
Мене звати не Андрій, не Петро, мене звати Роман Бро, я качок. Залітаю в Роблокс, мене там дефолт скін, як у тебе
Ну, без пізди він нормально може, типа, качать. В любому випадку, мені це здається краще, блядь, чим Парфенюк. От хуй знає, блядь, але як на мене це краще.
Це хіти, які ви швидше за все чули, хоча б один з них, але точно щось було у вашій стрічці рекомендацій. Це могли бути меми, пародії або ж сам оригінал, неважливо. Головне, що Рома Факти в певний період реально засів в головах TikTok-юзерів, і навіть моментами ситуація вийшла далеко за межі України.
Оригінал, до речі, не бачу, блядь.
Звати не Андрій, не Петро, мене звати Роман Бро, я качок. Забираю тебе, ти саме АВП, і це було на КТ, твою тіму тупо Б.
Так, я знаю, що це швидше за все рофлан відео, але в цьому сенс приколів.
<laughs>
Давайте ще один. Рома трохи не дотягнув до рівня Майкла Джексона, але це не завадило увійти в історію з треками, де перші 12 секунд можна розбирати на цитати. Бо якщо вчитуватись, від глибокого поетичного наповнення тих настроїв, які вкладав автор свої твори, передаючи нам тендітні
Погнали Б, вона як Бен, вона мені каже, що в мене любе, але я пікнув КС, апаю глобала, попадаю в хед, показав всім мій скіл, ей, наказав всіх ложків, дівчата хочуть синів, ей, спочатку КС, тому ні.
нотки своєї душі, Через призму звуку і
Я кажу bye, bye-bye. У мене раунд. Bye-bye.
мелодій. Зачекайте, ви реально не в курсі, що у треків є продовження. Хоча так, якщо логічно подумати, то повноцінний трек
Я в ахуя. Ну, до речі, раніше я реально думав, що типа це все, що в нього є. Типа, в очах у мене 700 FPS, це мадам викликає інтерес, блядь, і там що ще пару строчок і все.
це не 12 секунд, тому я вирішив розібратися, чи є десь продовження, і так, воно є. Не бійтесь, я послухав за вас і думаю, що тих тіктоків, які ви чули, вам буде достатньо.
<laughs>
Але якщо серйозно, то як справжній дослідник я провів аналітичну роботу і переглянув досить велику частину контенту на каналі у Роми, і думки у мене специфічні.
В нього є YouTube.
Щоб ви краще зрозуміли, давайте я вам візуалізую своє бачення цієї історії. Давайте створимо уявну лінію і назвемо її лінія крінжа.
Давай.
На одному боці це те, що для звичайної людини з перших секунд буде очевидним крінжом. Такими можуть бути треки Роми Факти, але саме їх найпопулярніші частинки. Інша сторона лінії — це вже більш приємні для сприйняття штуки, які з перших секунд не пов'язані з крінжиком. І Рома Факти, на мою думку, сильно наблизився до цієї лінії, але його образ і популярність за рахунок мемів, мемних моментів з цих самих треків
Ну да, ну типа, блядь, він може і викатує як, типа, крінжовий перс, але він нормальний тип, насправді. Ну, це без пизди кажу.
не дають йому зробити великий крок. Коли я слухав куплети, то піймав себе на думці, що, схоже, вони звучать непогано, але саме ця
Да, так без пизди воно непогано звучить.
позиція відносно лінії крінжа не дає мені сприймати треки як повноцінну музику. І думаю, справедливо буде сказати, що часто можна відслідкувати, як великі артисти після крінжі починали робити гідні роботи. Не буду тикати пальцем, кожен подумав про того, кого зміг згадати. Коли Рома виросте над
Ти ж, блядь, показав даже нахуй.
своїм рівнем, можете згадати слова Окріпа, який пророкував це в 2025 році. Ну або через рік зайдіть на це відео і напишіть, що я дурний, і сам собі навигадував логіку там, де її немає. До речі, кар'єра у Роми не тільки музична, на іншому каналі він проходить різні ігри і спілкується у відповідному форматі.
<laughs>
Вітаю всіх, друзі, ми прокачуємо нульовий аккаунт з нуля до 100 тисяч кубків у Бравл Стар! Дехто з вас скаже: "Роман, але це неможливо". Коли ти у цьому житті щось сильно хочеш і при цьому дієш, в тебе 100% рано чи пізно все вийде. Я хочу, ви хочете, і це означає, що ми починаємо.
І якщо не поставиш лайк, то мої відео будуть звучати і виглядати так. Думай. Але аудиторії, мабуть, подобається, тому кого я тут буду вчити.
Ну це ж аудиторія для, ну. Понятно, зрозуміло для кого, блядь.
Пограй, будь ласка, у Team Fortress сестер Лелка. Разними класами, персонажами, дуже прошу, залайкайте, щоб Рома побачив.
В цілому, якщо Рома якимось чином побачить це відео і додивиться його до цього моменту, Рома, я твій син. Рома, не здавайся, і колись замість відео про крінж Тіктоку на моєму каналі буде відео «Шлях від крінжа до стадіонів». Щось забагато позитиву для відео про крінж, давайте подивимось, що у нас там далі. А далі градус тільки росте, градус крінжі.
Реально, вода, вода, блядь.
Пані та панове, до вашої уваги Ліза Бачмага.
Ну, кріпчик, вода, блядь.
Це теж особистість досить серйозного масштабу, і я вже починаю думати, що цей випуск набирає занадто серйозні оберти, бо у нас тут і блогерка, і акторка,
Хто? Мені здається, що я знаю, що це, блядь.
і скільки, скільки. Так, давайте по порядку, бо, як кажуть розумні люди, карти, відбій, козирний туз і щось там ще.
Походу, не знаю.
Хоч TikTok Лізи не такий масштабний і популярний, як того ж Роми Факти, але коли її пісня попала мені в рекомендації, то цей випадковий постріл влучив прямо в серце.
Джокер, Джокер.
У мене на повному серйозі цілий день в голові грало, а сльози капають, капають. А, зачекайте, ви ж не в курсі. Приготуйтесь, зараз буде гіпноз.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно.
Боже, навіть не уявляю, як я цю дурку.
Сльози капають, капають, як дощ нескінченно. Сльози капають, капають, як дощ нескінченно.
Боже, навіть не уявляю, як я
Мені здається, що там, типа, а сльози капають, капають, як дощ, блядь. Ну я не впевнений, чесно вам скажу, я не зміг розібрати.
цю дурку пережив. Зайду в Discord, пограю щось з братками.
Ну це крінж.
Достать, то знайте, ви про смаку посилання чомусь завжди в описі.
Блядь.
Якщо ви раптом захотіли почути продовження, то знайте, що ви не хочете, але потім я вам все одно покажу.
Да.
Перед самими треками я хочу, щоб ви просмакували весь лор цього персонажа, бо саме після цього ви зможете повністю відчути ту подачу, яку намагається зробити для нас Ліза.
Ну ладно. Послухаємо, послухаємо, блядь. Може, там звук, блядь, стапнеться.
Так ось, я не буду казати слово "уявляє", бо це може якось вплинути на її психіку. Краще я скажу, що Ліза розповідає нам все так, наче Дорофєєва її подружка, яка дружить з нею заради хайпу. Тіна Кароль приходить до неї додому поприбиратися, а Кондратюк просто існує, щоб відкривати двері її собачці.
У цьому житті потрібно спробувати все, тому я купила новий будинок. І чому я цей тиждень багато разів, коли не виходила на зв'язок, ну, типу, не те, що на зв'язок, мало відео знімала, тому що були ці всі справи, потрібно було там підписати документи, їздити, розбиратись, тому, звичайно, що так. Дуже багато людей ви в мене питали, скільки ж мені років.
Секунду, я до сих пор охуеваю, блядь. <laughs> Что, блядь?
Насправді.
Давай.
Тому що деякі люди писали, що мені 13, деякі взагалі 12, а деякі взагалі писали, що мені 9 років. Я, звичайно, що ну, вдячна вам, що я настільки приділяю своєму догляду за собою.
Такі 9 років, блядь, ви що, ебнулись? Там, блядь, 6 років, там, сука, только садик закончила.
Мені написали ось такий коментар.
Що
Звичайно, ти вирішуєш, як жити, але брехати, що ти водиш машину, їздиш на студії, записуєш пісні і кліпи, що в тебе був такий щільний графік, не потрібно, це дурність, всі давно про це знають. Ну да, блядь, з таким войсом, ну там, блядь, проблема не в мікрофоні, напевно.
ви, типу, як вирішиш, але нащо брехати, що ти водиш машину? По-перше, я ніколи цього не робила, і я вмію реально водити машину. Тільки на одній локації зйомка вже 3 години йде.
До речі, дивіться, спробував цю маску, але на мене вона чомусь не спрацювала. Дивно. Пишіть в коментарі, чи стикалися ви з цією проблемою.
Це окріп?
Ну і ще Ліза може дозволити собі купатися в цілому басейні, де замість води яблучний сік, садочок, 88 гривень за пачку. Якщо хоч хтось з вас напише, що це не яблучний сік, а щось інше, знайте, я буду сміятись.
Блядь, не показуй того нахуй.
Ну і після цього відносно короткого введення в життя світової зірки, про яку ви не знали, а просто тимчасово забули, настав час послухати цей геніальний хіт, який без перебільшення час від часу прокидається в моїй голові в абсолютно випадкові моменти.
Давай. Я другий наушник надів, давай.
Слухаємо.
А сльози капають, капають, як дощ нескінчений. Другий тиждень вже пішов, і я не вірю. Все було так ясно, все було так класно. Тепер темно в душі, холодно і важко. А мені все боляче, боляче сісти. Тут не цікаво не в те, що від цієї тіні. Здається, що зупинився, я все ще тримаю нерівність переді мною, як я не можу дихати.
Сподіваюсь, цих 50
Та шо там наебує, блядь, про студійку? Там же ж чується, блядь, ёбаный нахуй кабель, блядь, наушники айфоновские, блядь, сим кабельком, блядь. Оце таким, блядь, от таким, отак, блядь. Дощі капають, капають, як сльози. Кап. Що там дальше, блядь? Ну, сука, це ж він, блядь. Це він затейщик цієї всієї хуйні. Оцей ось гандон.
секунд вистачило, щоб повністю відчути творчість Лізи Бачмаги і лишній раз переконатися, що зірки сяють не тільки в небі. Але що якщо... Я тут подумав, і за 25 тисяч лайків я записую трек від Окріпа. Так, це буде рекорд, і так, я настільки сильно не хочу записувати трек. Але руки потиснули. Давайте, щоб настрій не втрачати, послухаємо другий з двох легендарних хітів.
Треба.
Не хвилюйтесь, я помолюсь за вас, щоб ви це пережили.
Я вже це все уже дістало. Крик, сварка, все спочатку. Номер блок, фото в кеш.
Я тут думаю, що такий знайомий голос, а мені це Ліза скидувала. Оце номер в блок, фотовкеш, що там пу-пу-пу-пу-пу-пу, оце ось говно, блядь.
Там, де нас немає, краще, ніж тут теж. Ти казав, ми як у кіно, але я давно перегоріла, давно. Знаєш, більше не болить, бо з тобою нам не по дорозі йти. Номер блок, фото в кеш, видаляю тебе з соцмереж, бо так краще теж. Все минуле як сон, як дим, з тобою різні ми, ти не мій ритм.
Блядь, може, це я нахуй текст писав, хуй знає, блядь, чо він такий хуйовий.
Шедеврально.
Блядь, без пизди, коли начався музика, я думаю, ого, нормально щось, це щось нормальне, блядь. Ну, коли, блядь, текст появився, хуйня якась, не?
Реально. Не знаю, як ви, але я тепер абсолютний фанат. І навіть заради такого зіграю вам фанатський кавер на пісню, яка підкорила моє серце.
Знаєш, більше не болить, бо з тобою
Гітара просто для приколу лежить.
не по дорозі йти.
Ось такий
Прикольна акустика, блядь. От щоб кожний рокер, блядь, таку акустику робив, блядь. Оце б розйоби були. Прикиньте, нахуй, Slipknot, блядь. Slipknot, їхній, блядь, вокаліст, отак от ліг, блядь, на сцені. До три рази ударив по струні, блядь. І, сука, Devil in I, нахуй. И заебись, и хорошо, блядь.
прикольний байт я придумав. Сподіваюсь, заслуговує на коментар "Окріп, ти молодець". Плюс респект, плюс вайб. І хоч Ліза крута, прикольна, вайбова, нереальна, потужна та популярна, настав час послухати наступного, не побоюсь цього слова, музичного виконавця.
Сука, блядь, реально надо порвать ногу, блядь.
Якщо, звісно, музичний виконавець — це людина, яка співає або хоча б робить вигляд, що співає. Привіт, я Лера. Просто співаю, без сцени, без фільтрів, голос
Мені щось здається, що я це знаю.
життя. Такий загадковий опис з крапками, звісно, багатообіцяючий, але розслаб, щоб ефект був максимальним.
Блядь, як мене прикалює, сука. Тут той, блядь, лисий кот, блядь, пиздец.
Ой, у вишневому садку, там соловейко
Сфінкс ёбан.
Ей, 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 це що таке? У нас тут крінж тіктоку, а не таланти до 18. Секунду, виправлю ситуацію.
спи собі сама,
Поправив.
коли Біля тебе мене нема. Спи собі сама. Коли
Хто злив, блядь? Хто злив мій спів нахуй в інтернет? Ви що, йобнулись, блядь? Удаліться нахуй.
біля тебе мене нема.
Так, якщо чесно, це не за планом. Я думав, ситуація тут більш смачна в плані крінжа, але вийшло так, що у Лєри є певні вокальні дані. Так, її звати Лєра. Звісно, не мені
Ну, блядь, вона фальшивий так само, як і я. Пиздіть не буду, фальшивий так само, як і я, блядь.
вам про це розповідати, бо в житті я такою наукою, як sing, не займався. Але люди, які розбираються в цьому більше, підтвердять або спростуйте мої слова. Коментарі "я ходив 7 років на баян, норм співає" зараховуються. Але без крінжика я вас не залишу, тому ось трішки посмакуйте, але не причмокуйте.
<laughs>
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі.
Люди, як кораблі.
Можу сказати, що кожен з персонажів по-справжньому цікавий по-своєму і індивідуально крінжовий. У мене в запасі ще дуже багато смачнючих акаунтів, які можуть вам сподобатись, і
Так, це значить, що треба що, другу серію робити? Це окріп, треба друга серія, блядь.
навіть на продовження музичної підрубрики вистачить.
Окріп. Треба продовження. Як буде внутрівенно на українській мові? Всерединовенно? Ну, як воно, блядь? Внутріве. Вен. О, все. Українець, блядь. Там дві Н, блядь, чи одна? Да. Бо хочу. Я ці дебільні скобочки, блядь, поставить нахуй. Щоб він точно поняв, блядь. І сам себе лайкнув. Туда нахуй. Зі змістом дякую, не роботи.
Дайте знати, якщо ви хочете це чути і бачити. Підписуйтесь на Телеграм, Твіч та Діскорд, бо
Бо треба підписатись на автора. Все.